Беру букет із найтепліших слів. Несу тобі в цей день, матусю.
За те, що я живу на цій землі і жити я у тебе вчуся.
Не можу зрозуміти я глибінь твоєї материнської любові.
Однак усім завдячую тобі, ти найдорожча, ти така чудова.
Дивлюся в очі я твої не раз, там посмішка, мов не бувало болі.
Оскільки розсівала ти добра, благаючи у Бога нам всім долі.
І не про себе, не про себе думала тоді, коли мені хвороба дошкуляла.
Дитячий плач приносив тобі біль. Була маленька, я цього не знала.
Раділа ти всім успіхам моїм, була підтримкою у важкі хвилини.
Тому мені солодкий рідний дім, з тобою бути це благословіння.
Зберу букет з найтепліших слів, за кожен день дарую ніжне слово.
Мені Бог дав місце на цій землі, і я купаюсь у твоїй любові.
Дорогі наші мами, вітаємо вас з Днем матері, адже ви є найкращі у нашому житті.
Бажаю любові і добра від Бога.
Хай твої мрії збуваються, бо ти заслуговуєш всього найкращого.
Нехай здорові діти будуть, тоді щаслива будеш ти.
Хай під променями травневого сонця розтануть всі ваші негаразди.
Бажаємо вам затишку у вашому будинку і мирного неба.
Нехай твоє материнське серце не знає смутку. Я молю Бога, щоб він завжди був поруч з тобою. Нехай твій шлях простягається рівною і світлою дорогою.
Хай твоє серце завжди б'ється в ритмі Божої любові, і життя буде сповнене радістю і щастям.
Нехай вся Україна пишається вами.
Спасибі тобі за твою ніжність, турботу і підтримку.
Ти є невичерпним джерелом любові і розуміння для нас.
Бажаю ніжності, любові, порозуміння й теплоти. Нехай Божа присутність супроводжує тебе на кожному кроці твоєму шляху.
Хай твоє життя приносить позитивні емоції та спогади.
Кожен ваш день починався з посмішкою.
Нехай кожна матуся відчує цей прекрасний і світлий день.